Доброго раночку, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю всім здоров'ячка, як завжди. Ну що, не змінюючи традиціям, я знову на нашому озері, неділя. Зустрічаю от такий схід сонечка, ранок. Вже фідерки наготовив, один і інший стоїть ось уже готові. Буду намагатися сьогодні зловити рибку, як завжди. Ну і, звісно ж, показати її вам. Що з цього вийде, все обов'язково з вами побачимо в цьому відео. Погнали! Так, друзі, сьогодні в планах риболовля тільки на крупні приманки. Баунті десятиміліметровий, Баланс Спорт десять-дванадцять міліметровий і вафтерси. Отакі ось у мене вафтерси п'ять на вісім. Це крупні приманочки. Сьогодні буду впиратись чисто в коропа. Ну не знаю, що вийде, з того то вийде. Будемо дивитися все по риболовлі. Так, друзі, єсть. Щось клюнуло. Фух, навірно, коропчук. Точно. Дождався, друзі, дождався. Оце, оце два з половиною часа, представте. Ну, не було сьогодні діла, не знаю чого, ну не було. Ну ось обозвався. Один нарешті обозвався. Так, щас ми його... Опа. Щас ми його в підсачечку і будемо брати потихеньку. Невеличкий, не скажу, що прям там динозавр. Ну, ну клюнув, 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 клюнув. Так. Іди, іди сюди, іди. Хвата вже, ну і так трошки ж погуляв. Достаточно. Тоже травмований, он щось дивлюся. Травмований, спина подерта. Щас покажу. От такий ось невеличкий тузичок. В принципі, в принципі, отак ось. Ось, бачите, подертий. Те, що, ну, це при транспортуванні, бачите, які гострі. Ага, не бачите, отак. Гострі, бачите, які такі. Це або при транспортуванні, або як запускали його. Надо купити оцю пшикалку, блін. Як вона називається, хто знає, напишіть мені, щоб рибу оце можна лікувати було. Так що отак, друзі. А взяв ось, ось на отакий ось вафтерсок взяв. Вирішив я такі ще попробую. Я їх то пробував, вони працюють, все. Ну, рішив поставити сьогодні. Поекспериментувати. Ну отак, зараз рибку відчіплю і відпускатиму.
Так, відсоєдинив я. <laughs> Зняв крючка. Все, відпускаємо красунчика. Хай йде, хай пливе, хай виздоравлює, не боліє. Ой, Боже. Так, все, дружочок. Пливи. Приходь до нас наступний раз, не забувай, як підростеш кілограм до п'яти, так і приходь, ми тебе будемо ждати. Все, пока-пока. Ух. Оце клювака, друзі. <laughs> Аж, аж фідер злетів і пішов по всім, по всім, по всім очеретам, по всім ліліям. Ну, зараз подивимося. Це прям клювака, як в прямому ефірі, знаєте. Ну це вже точно короп дав. Це вже сто відсотків коробчук. Да, да, да. Це вже сто відсотків коробчук. Фу, дочекався нарешті. Зараз будемо виводити, пробувати. Іди, дружочок, іди сюди, дорогенький, я тебе довго ждав. Довго чекав, ждав. Давай, давай, потихеньку. Давай. Давай, давай, умничок, давай. Сюди, сюди, сюди йди. Сюди. Сюди йди. Ага. Бачу, бачу, бачу. Так, зараз підсачку наготовим зразу. О. Іди сюди, дорогенький, іди. Іди. Опа. Опа. Есть тузик. Есть, друзі, есть. Дочекався я нарешті. Дочекався. Дочекався і коробчука. Фух, есть тузик. Есть тузик клюнув. Все класно, все добре. Все, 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 спокійно. Зараз відчеплю, відпустю. Ага, все, а він і сам відчепився. Ну все, випустимо. Щас. Щас, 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 полеж. Полеж трошки, полеж. Все, щас. Друзі, от такий ось красунчик прямо в прямому ефірі. Поки з лящем грався, ну я думаю, ви бачили, самі відчіпляв. А такий тузик клюнув. Ну, це зарядна полторушка. Хороший такий мощний коробчучок. Все, відпустимо зараз його швиденько.
І будемо знімати нашого ляща, бо там лящ теж лежить. Все, приходь до нас в наступний раз. Давай, пока-пока. Ну що, друзі, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як завжди. Ну ви ж знаєте, я вам показую ту рибалку, яка вона є насправді. Я не видумую, там не придумую. Якщо було дві клюваки за рибалку, значить їх дві було. Все. Да, сьогодні впирався чисто в коропа. Пробував, я не скриваю цього, я пробував мілкі приманочки, густера, підлящик клює, ну я вже вирішив не знімати. Уже чисто в коропа, значить чисто в коропа. Дві коропячих клюваки було. Тузики такі, ну, стандартні, від кіло двісті до півтора. Все, ну, нормальні, абсолютно нормальні рибини. Дві клюваки було, да, прийшлось почекати, да. Первого я ждав взагалі дві з половиною години, інший клюнув трошечки швидше там. Ну, тим паче, посидів, відпочив, рибку спіймав, все, більше мені нічого не потрібно. Так що не прощаємося, всім па-па.